Є новина, друзі. Справа Міндіча – останній сигнал Зеленському. Дослухайте до кінця. Це відео буде довшим, я не буду спішити. І чому останній сигнал Зеленському, справа Міндіча? Я як тільки розпочалися оці обшуки в Міндіча, в Галущенка, ну, спецоперація НАБУ, я припустив, що за цією спецоперацією можуть стояти США, які посилають сигнал нашій владі. Ну, а про що цей сигнал може бути? Я тоді коротко про це говорив. Цей сигнал про те, що Зеленський має думати про завершення війни і відхід від влади. Ну, не тільки Зеленський, а всі інші так само, тому що я колись розповідав, Шабунін сказав, що Зеленському дали гарантії, більше нікому їх не давали. І от зараз, ну, я все більше впевнився, от після цих всіх подій, які зараз відбуваються, а це шалені події і операція НАБУ філігранна, просто це філігранна операція, ну, яка спланована по всім напрямкам, і там і журналісти, і нардепи, і все працює в цій операції, вчасно відбувається. Відео викладаються поступово і далі буде, вже другий день, і далі буде, і далі буде, і далі буде. Ну, я думаю, що Зеленський і влада знаходяться в паніці. Ну, от щойно, до речі, Гончаренко написав, що Чернишов вже співпрацює він зі слідством, він отримав підозру вже за цей епізод, який я розповідав в попередньому відео, і він вже співпрацює зі слідством. Ну і кого він буде здавати? Ну, Чернишов, про Міндіча ми вже все чули на прослушках. Тобто він має здавати когось вище для того, щоб себе врятувати. Ну, тому що врятуватися йому буде тяжко, однозначно, це абсолютно зрозуміло. Як би зараз не мовчали ці всі телеграм-канали мільйонні, які працюють на владу, да, ЗМІ, марафонські і всі інші, ну, все одно є друга частина ЗМІ, телеграм-каналів, блогерів, які це публікують. Навіть там Стерненко, Лачин, які підтримували Зеленського, вони публікують це все, розповідають про ці всі, ну, жахливі корупційні правопорушення проти держави і проти громадян України. Так от, це останній шанс Зеленському. Я навіть от вже після цих всіх подій можу припустити, що Міндічу і тому Цукерману, Шугармену просто спеціально дали втекти. Вони думають, що вони врятувалися і десь там зараз ховають гроші, а до них вже їдуть якісь агенти відповідних спецслужб, можливо, американських, а можливо, ізраїльських, можливо, інших, європейських, які просто прийдуть і зроблять їм таку пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитись. А пропозиція може полягати в тому, щоб теж здавати когось наверху, надати інформацію на когось повище. Ну, а ви самі розумієте, хто може бути вище Міндіча, який друг Зеленського, або Чернишова, який віце-прем'єр, ну і хтось там пише, ймовірний кум, я не знаю. Ну, але дуже близька людина з оточення президента. Зараз там нам вже натякають, що Ця група злочинна займалася розкраданням в оборонному комплексі, це буде скандал, розумієте? Тобто зараз іде тиск прямо на Зеленського, і цей тиск, ну, він спрямований на те, щоб він думав про завершення війни і відхід від влади. Це однозначно. Тобто він має покинути владу, і якщо цього не відбудеться, ну, цей тиск тільки посилиться. До речі, теж Гончаренко писав, що там в офісі президента абсолютна паніка, і вони не знають, як відбуватися. Ну, напевно, от зараз придумали, Свириденко вийшло, будемо перезапускати Енергоатом, розпустила наглядову раду. Чи це допоможе? Однозначно не допоможе. Однозначно не допоможе. Як би ви цього не укривали, ну, цього вже не укрити. Це скандал, як то кажуть, там, я не знаю, Міндічгейт, ну, по прикладу американських скандалів, після яких йшли президенти з посад і отримували імпічмент. Оце десь у нас такого рівня скандал. Ще з іншої сторони, так, з моральної, ви подивіться, як зараз себе відчуває солдат. Ми тут цивільні таке, тут говоримо, доносимо про корупцію влади. А як себе відчуває солдат, який захищає Україну, і ним керують люди, ну, які задокументовані на плівках, тому що міністри – це ті люди, які керують різними галузями. Якщо в оборонці ще буде розкрадання, ну, незрозуміло, хто там в темі і в долі, які просто крадуть, ну, мільйонами, як сьогодні Чернишов сумки носить з грошима з офісу, де займаються відмиванням і легітимізацією коштів. Так? Ну, це абсолютна ганьба. Тому я думаю, що нас чекає все ж таки, ну, завершення припинення війни. Зеленського будуть заставляти з одної сторони, тому що видно те, що ми не знаємо. Ну, як то кажуть, в кулуарах вони не хочуть, наша влада, війну завершити. А друге, нас чекає швидкий відхід Зеленського від влади. А якщо цього не відбудеться і він буде пручатися, то можливі навіть і якісь такі компромати, які призведуть до підозри. Тому що зараз вже дуже все серйозно. Це пряме, ну, найближче коло Зеленського, яке втікає з країни, інші носять мільйони доларів по ну, вулицям, і зрозуміло, що вони почнуть здавати, ну, тих, на кого вони працювали, і, ну, вказівки, кого вони виконували. І Чернишов, і Міндіч за кордоном разом з тим Шугарменом. Я в цьому абсолютно впевнений. І те, що його випустили, це може бути такий трюк, мол, їдь до нас, інформацію всю нам віддаш, яка нам потрібна. Ну, якщо хтось думає, що от він втік і тепер буде жити в маліні, я думаю, що він буде жити в неспокої все своє життя. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося. Є новини.